Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо з вами типи рухів рослин. Отже, не дивлячись на те, що рослини ведуть прикріплений спосіб життя, для них також характерні рухи. Але ці рухи називаються ростовими. Ростові рухи – це зміна положення органів і частин рослини, зумовлені нерівномірним ростом клітин певного органа. Ростові рухи поділяються на тропізми, нутації та настії. Тропізми – це ростові рухи рослин, які спричинені однобічним впливом факторів зовнішнього середовища. Серед них вирізняють геотропізми, фототропізми, хемотропізми, гідротропізми. Всі вони можуть бути позитивні та негативні. Геотропізми – це орієнтування органів рослин відносно напряму сили земного тяжіння. Корінь росте за силою земного тяжіння вниз, а стебло росте проти сили земного тяжіння вверх. Фототропізми – це тропізми, зумовлені дією одностороннього освітлення. У рослин прикладом фототропізмів є формування листкової мозаїки на гілках. Хемотропізми виникають під впливом хімічних речовин. Наприклад, корінь росте в ґрунті до місця, де більша концентрація поживних речовин. Нутації – це обертальні рухи ростучих частин різних органів рослин. Зазвичай вони обертаються навколо опори. Прикладом є обертання квасолі стебла квасолі навколо опори, обертання стебла актинії навколо опори або обертання вусиків винограду дівочого, винограду, огірків, гарбузів навколо опори, за яку вони чіпляються. Настії – це рухи листків, пелюсток та інших органів рослин, зумовлені зовнішніми подразниками, температурою, вологістю, освітленням тощо. Виділяють такі типи настій – автонастії, фотонастії, термонастії, ніктинастії, сейсмонастії, хемонастії.
Для прикладу, автонастії зумовлені нерівномірним розростанням певних частин. Фотонастії. Суцвіття на деяких квітів, наприклад, кульбаби, відкриваються у сонячну погоду і закриваються у похмуру погоду. Термонастії. Прикладом термонастій є відкриття в теплу погоду квітів крокусів або тюльпанів та закриття їх на ніч. Ніктинастії. Це настії, зв'язані з добовим ритмом, так звані настії засинання. Це є відкривання трійчастих листочків конюшини вдень і закривання їх на ніч ввечері. Ще один різновид видів рухів рослин – це є тургорні рухи рослин. Вони зумовлені зміною внутрішньоклітинного тиску. Внутрішньоклітинний тиск рослин називають тургор. Тургор – це стан напруження клітини, який зумовлений взаємним тиском оболонки рослинної клітини і протоплазма. Основну роль тут відіграє вміст води. Тургорні настії поділяють також на ніктинастії – засинання, тигмо- або сейсмонастії – механічний вплив, наприклад, листочки, коли доторкатися до листків мімози, вони складаються по центральній жилці. Хемонастії – вплив хімічних речовин. Дякую за увагу і до зустрічі!